Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Сьогодні день матчів. Фенербахче Динамо, Ліга Європи, Дніпро один АЗ, Ліга Конференцій. Прямі трансляції матчів на нашому каналі. Кадрові втрати у Динамо. Хто вилетів перед матчем? Як білосині добиралися до Стамбула? І чи розраховує на реванш тренер Фенербахче? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже п'ятдесят тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це десять мільйонів переглядів за останні півтора року та близько двох мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Київське «Динамо» сьогодні стартує у груповому турнірі Ліги Європи. У Стамбулі матч знову проти Фенербахче. Нагадаю, що нещодавно кияни грали з цим суперником у кваліфікації Ліги Чемпіонів і тоді вибили турецький клуб з найпрестижнішого клубного європейського турніру, зігравши в нічию нуль нуль і два один перемога у Стамбулі. Проте і самі білосині згодом розпрощалися з Лігою Чемпіонів після поразки від Бенфіки за сумою двох матчів. Нагадаю, що у групі Б, куди потрапило київське «Динамо», разом з нами та Фенербахче там ще є французький Рен та кіпрський АЕК. Тож сьогодні ще один матч у Лізі Європи у нашій групі АЕК приймає Рен. Фенербахче «Динамо» о дев'ятнадцятій тридцять пряма трансляція розпочинається на нашому каналі, на Першому футбольному. Тож щиро усіх запрошуємо. Разом будемо вболівати за «Динамо» і разом перемагати. Разом ми сила. Чекаємо на вас. Тепер до Ліги конференцій. Представник від України тут Дніпро один. Команда Олександра Кучера сьогодні також стартує в груповому раунді цих змагань. У словацькому Кошице дніпряни грають проти голландського АЗ Алкмара. Нагадаю, Дніпро один грав у кваліфікацію у Лізі Європи, проте за сумою двох матчів поступився кіпрському АЕКу один два і нуль три.
Дніпро один АЗ Алкмар о двадцять першій сорок п'ять. Пряма трансляція на першому футбольному. Також вас чекаємо. Підтримуємо українські клуби сьогодні на першому футбольному. Разом! Головний тренер київського «Динамо» Мірча Луческу відповів на запитання журналістів у Стамбулі напередодні поєдинку. Цитую: «У нас професійні футболісти, які вміють налаштовуватися на матчі. Попереду важливий поєдинок, який обидві команди бажають провести на хорошому рівні». Щодо слів Луческу після матчу із «Зорею», що то може бути останній матч для нього як тренера київського «Динамо», румун зазначив: То були емоції, адже ми переживаємо дуже складний момент. Після матчу із «Зорею» ми одинадцять годин добиралися до Кишиніва, звідти вилетіли до Стамбула. Важка ситуація, але футбол дозволяє здобути різноманітний досвід. Незважаючи ні на що, ми готуємося до хорошого матчу. Так, у нас була серія негативних результатів. Гравці постійно зосереджені на ситуації у своїй країні, думають про безпеку своїх родин і дітей. Зараз ми не маємо постійної домівки, подорожуємо від міста до міста, щоб грати. Я не знаю, де ми будемо завтра, і це непросто. Однак, як я вже зазначав, у нас дуже хороші гравці, тому ми сподіваємося досягти позитивного результату у Лізі Європи. Це Мірча Луческу. Сподіваємося, і ми також, вболівальники київського «Динамо», на позитив. Тож підтримуємо завжди наші команди. А ось головний тренер суперників Фенербахче Жорже Жезус зазначив: ми знову опинилися у парі з київським «Динамо». У футболі завжди є другий шанс. Думаю, зараз ми сильніші, ніж місяць тому. У попередніх матчах, які ми грали з українцями, з нами траплялися речі, які у футболі трапляються нечасто. Тепер ми сильніші. Ми не розглядаємо цей матч як матч-реванш для нас, як і всі матчі з іншими суперниками дуже важливі. Я завжди поважаю своїх суперників, але хочу перемагати у кожній грі. У нас достатньо якості та амбіцій, щоб вийти із цієї групи. Я думаю, що три команди приблизно рівні – Рен, Динамо та Фенербахче. Тому дуже важливо стартувати з перемоги. Ми обираємо тактику на матч залежно від суперника. Зокрема, на даний момент у нашому штаті чотири висококласні нападники. Тому, незалежно від того, хто грає, наша якість на передньому краї ніколи не падає, зазначив Жорже Жезуш. Матч першого туру групового етапу Ліги Європи, в якому київське «Динамо» зіграє в гостях у стамбульського «Фенербахче», розсудить бригада арбітрів на чолі з сорокатрьохрічним угорцем Тамашем Богнаром. Суддівську кар'єру він розпочав у дев'яносто п'ятому році, з дві тисячі другого судив матчі другого дивізіону чемпіонату своєї країни, з дві тисячі четвертого – першого, а із дві тисячі дев'ятого він арбітр ФІФА.
Богнар працював на матчах чемпіонату Європи Ю дев'ятнадцять. Також був задіяний у суддівстві матчів кваліфікації на Євро дві тисячі дванадцять. У подальшому неодноразово судив матчі національних збірних у відборах на чемпіонати Європи та світу. Матчі за участю київського «Динамо» у Лізі Європи угорець судив уже двічі. У дві тисячі вісімнадцятому він зафіксував перемогу киян над французьким Реном, а роком пізніше нічию білосиніх у Копенгагені. Кілька слів про нашого суперника Фенербахче, чемпіон Туреччини дев'ятнадцятиразовий. Офіційно клуб був заснований у тисяча дев'ятсот сьомому році. Назва клубу походить від маяка, розташованого у районі Кадикей, також відомий як район Фенербахче. Турецькою мовою Фенер – це маяк, Бахче – це сад. Фенербахче, який також часто називають за прізвиськом «Жовті канарки», є одним із найпопулярніших клубів у Туреччині. У двохтисячних Фенербахче чергував перемоги у чемпіонаті зі срібними медалями, пропускаючи вперед Трабзонспор або ж Галатасарай. Клуб був виключений з Ліги чемпіонів у дві тисячі одинадцятому — дві тисячі дванадцятому роках, оскільки був доведений факт деяких договірних матчів за його участі. У підсумках сезону двадцять один двадцять два Фенербахче у турецькій суперлізі посів друге місце, відставши на вісім очок від Трабзонспора. Новий сезон турецької суперліги Фенер розпочав доволі впевнено, однак нестабільно. Після п'яти турів команда Жезуша посідає третє місце, відстаючи на три очки від Бешикташа. Фенербахче наразі є найрезультативнішою командою ліги. Найбільше м'ячів у чемпіонаті на рахунку Енера Валенсії – шість у чотирьох матчах. Джошуа Кінг та сімнадцятирічний головний талант клубу Арда Гюлер забили по два. При цьому Кінг відзначився ще одним м'ячем у Лізі Європи. По два м'ячі у Лізі Європи забили Лінкольн, Сердар Дурсун та Ірфан Джан Кахведжі. Кілька слів і про їхнього тренера. На початку червня турки у черговий раз змінили тренера, запросивши іменитого Жорже Жезуша. Раніше португалець тричі приводив до чемпіонства португальську Бенфіку, а також виводив її у два фінали Ліги Європи. Щоправда, обидва матчі завершувалися поразками для Бенфіки. Загальна вартість гравців Фенербахче, згідно з даними порталу Трансфермаркт, за літнє міжсезоння зросла зі ста сорока трьох до ста сімдесяти п'яти мільйонів євро. Середній вік гравців команди двадцять п'ять з половиною років. Керівництво клубу виявляє однаково високий рівень довіри як до власних вихованців, так і до представників інших країн. Хоча за міжсезоння частка легіонерів збільшилася.
Історія зустрічей «Динамо» і «Фенербахче». Вони вже тричі перетиналися у Єврокубках і усі рази у рамках Ліги чемпіонів, зігравши шість матчів. У дві тисячі шостому кияни пройшли турків у третьому кваліфікаційному раунді три один, перемога і нічия два два. Через два роки команди зійшлися вже у групі Ліги чемпіонів. Тоді «Динамо» взяло чотири очки у канарок. нуль нуль і перемога один нуль. І це дозволило киянам посісти третє місце у групі, продовжувати виступи у Кубку УЄФА і дійти до півфіналу. Остання ж зустріч відбулася зовсім нещодавно і завершилася на користь киян. Як сьогодні буде, друзі, пишіть ваші прогнози у нашому чаті і під нашою трансляцією. Також розраховуємо на вашу підтримку. І наприкінці випуску про кадрову втрату київського «Динамо» перед стартом у Лізі Європи. Воротар нашої команди Руслан Нещерет отримав травму, перелом носа. У зв'язку з цим він переніс операцію та, за прогнозами клубних лікарів, пропустить кілька тижнів. Подібна травма у Руслана вже не вперше. Під час зимових зборів йому вже ламали носа. Це сталося у контрольному матчі з норвезькою командою «Буде-Глімт» на навчально-тренувальному зборі, що проходив в Іспанії. Через травму голкіпер не полетів до Стамбула на матч першого туру. Замість нього третім воротарем київського «Динамо» став Денис Ігнатенко. Друзі, дякуємо усім за підтримку нашого спільного каналу «Перший футбольний». Розвиваємо разом. Ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього. Тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на канал, щиро запрошуємо тих, хто ще не у нашій команді, де нас уже разом майже п'ятдесят сім тисяч. Тож приєднуйтеся, запрошуємо. Ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з будь-яких причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає нашого коментатора. Тож запрошуємо, вболіваємо разом і наприкінці кожного випуску анонсуємо найближчі матчі на першому футбольному. Тож у нас у четвер марафон Фенербахче Динамо о дев'ятнадцятій тридцять, це Ліга Європи, Дніпро один А З о двадцять першій сорок п'ять, це Ліга конференцій. десятого вересня Шахтар Чорноморець, Українська прем'єр-ліга о шістнадцятій сорок п'ять, одинадцятого Динамо Київ Львів також о шістнадцятій сорок п'ять, дванадцятого вересня Ворскла Полтава Олександрія о дванадцятій сорок п'ять. Пряма трансляція на першому футбольному. Чекаємо на вас. Разом ми сила. Підтримуємо українців, українські клуби, всю нашу Україну. Слава Україні! Слава З С У! До зустрічі! Будемо разом! Ваш перший футбольний.